Поздравляю тебе! Тю -тю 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 -тю. Так, дід. Щось я тобі подарував. Це Отут тому, що простити файно буде. Колбасеус, м'ясеус, все як б... має бути, скоро буде. І будемо праздно. Трохи пивка вип'ємо. А... а хто ж принесе? Я? Твій рідний внучок? Дід, ти привик, що постійно тобі хтось присилає, а тут. Не, я. Тому що ти вже Но прорекламував все на світі, дід. Ти прорекламував вже все на світі нашому yeah. Божому, білому, прекрасному. Бажаю тобі прожити 100 років, не хворіти і дуже сильно не матюкатися. Так, а тепер mm -hmm. я говорю: не пити багато. Так, горілку не пити? Боже слава мав ту білу. Самогонку не пити, вживати венце. Таке апетентне. Дубль два. З Днем народженням тебе. Ти будеш мені пасту? Так, стева, це ж улюблена страва. Десь таке вже було, дід. Я таке відео зняв з тобою, таке файне, але воно залишиться тільки між нами, тому що в мене телефон, грьбаний iPhone не сохранило відео, а мене не сохранило, бляха. Зовсім не він? Не патент тим. Поздравляю не тебе! Це не так важливо. Квіти, квіти. Саме О, головне це квіти. Зловія всієма непору. Зрозумів мене? Стефанія, мама. Стефанія розквітає поле. Розквітає поле, а вона сивіє скажи мені, мама, колос! Роскали мені, мама, колешко. А кто там? А вот ски я мила стирала. А я що ходив, деть? Ты наволить ему? Діть, вона ж не йоп твою, ну! Я вам десь ще скажу. Ну не можна! Вона ж повзає це во всм ручкам с кем. А ну Треба там розвиватися. Ну Сашка, я не буду нік ножками, Двизь, дивись, раз, раз, два, раз, два, три. Сі! Сі! От тепер. Хорошо, Саш. Умні моя. Я ж ніхуя не бачу. То може ти вампір? <реш> Який вампір? Ну може ти вампір? Шо, зубів мати, й вампір? Що зубів нема, той вампір? Добре бачив. Всього побачив. Побачив себе, так? Да? Да. Дід, щоб ви знали, це є вампір, він деколи себе не добре бачив. Але сьогодні день народження. він ми себе може побачити. Файм. День народження. Ну то що? Не цю зараду не вживати. Що це за потарак? Це, це футболка. Стефанія, мамо. Хто Стефанія. Це? це ти? А то чого я тоді затабахали? За мамо. Дід, а це ж такий арт просто. Стефанія. Так, дід. Ми тобі тут купили на твоєму. Ну, щоб ти спав? Подарок, дивись. Подарок, дивись. Матрац. Вже не будеш казати. З бамбука. Щоб було uh, тобі м'янько, бо я бачу, що ти трохи падав з скр... скривати, так? Да? Оооо, в хіки я разпадав. А, по -пос а ну зараз є. А ну подивися, оно ну зараз. А, ти, чекай, да чого че ти убіжаєшся? <рисуєш> <рисуєш> я король Ліра! Лира! Лир. <рисуєш> Віфель Ввіфель Дій, така таке скільки воно стоїть. головне, що тобі подобається, да? <рисуєш> Віфель! Я не знаю, нравиться. А хто це купив? Це я подарував, тому що я бачу, що ти з криваті падав. Воно розривняло тобі повністю тепер не будеш падати. Саша, так. За що занюю? Бачиш, от дивись, як тобі хорошо. Мені Аня була сказала, що він чуть не упав, був не для кривати. Дай мені маленьку. Да, по-мозві. Можна прямо з миски вже їсти. Не, я шуткую, це ми тут не одні, дід. І я не один, ти не один. я Чекай так. так, так. так. Ну що ти на царку привичку маєш? це є Конечно. Що вибираєш Право і або вино? То і то. Ні, тільки тут шкурка, мабуть. Та підешню має бути. Оооо-хо-хоу. Оу. Оу. Як Яка красота? Яка красота? Нас е, приглашают на е, колбасний цех. Завод колбасний. Який? Тарасівські колбаси. Да? Да. Приглашають туди нас. Да, да. Ну то я так не додаю, коли їхати там небагато кілометрів. Я що не знаю, де Тарасів? Та тут близько машину сім минути вже на місці. Вон Тарасів, да. я ти б поїхав? По тебе поїхав? Подивився себе на заводі. А коли колись був на заводі, там де виготовляють тушонку, ковбасу. Та там не пускають стороні. Тільки нас пускають, і більше нікого. Підеш? Поїдеш? Ну я то не буде. Дямі сягають.